Христу, брати і сестри, слава Йому за те, що не на відміну від людей, Ісус знав, для чого Він іде на землю. Він знав свою місію, Він знав те, як Його не будуть приймати на землі. Він знав всі переживання, які Він буде терпіти, і навіть до поту з кров'ю. Він знав всі страждання, які Він перенесе, але Він не змінив свого рішення, щоб прийти на цю землю задля нашого спасіння. І з-за того, що в певний час людина зробила неправильний вибір в своєму житті, і для того, щоб ця связь, яка була розірвана з живим святим Богом, щоб ми сьогодні мали цей зв'язок живий з нашим Отцем Небесним, Він, Ісус, не змінив свого рішення, і Він прийшов і став жертвою за гріхи наші. Хилився хлів убого, старі рипіли двері, далекий гомін міста десь тихо ліз у кут. Свята сім'я над сином молилась по вечері. Осли ліворуч ясел зібрали всі у гурт. І пахло сіно полем, в кошарі спали вівці, а в яслях новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький, по глиняній долівці його маленькі ніжки ще й кроку не пройшли. Спросоння посміхався, здригались злегка очі, як в сонного ягняти, що спало край ясел. Вони з'явились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало, невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті. Не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі та круті. Радіти буде сонцю, травинці між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя, та раптом все скінчиться, і вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять. Його невинне, чисте пов'яжуть та без жалю за гріх чужий, як жертву у храмі принесуть. Та було ще далеко до цього блиску сталі, ще тихо мирно спали ягнятко та Ісус. Не знали батько й мати, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обом їм треба стать.
Вони щасливо спали, і сіно пахло полем, і тесля ще не скоро почне Христа тесать. Ще десь зірки пустелі стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження Христа. Про мир небесний людям ще ангели співали, і тільки-но вставала від Якова зоря. Ще довгий шлях чекає на того, хто з любов'ю освітить з неба людство гріховне та німе. А я Христа вже бачу, на нім стікає кров'ю той агнець, що на себе мої гріхи бере. Амінь.